Телепроект «Новий день» продовжує свою роботу в ефірі, і я хочу запропонувати наступну тему нашої розмови. Реалії сучасної України є такими, що дуже часто громадяни стикаються з порушеннями своїх прав. Причому відбувається це навіть на найвищому рівні. Особливо це питання актуальне сьогодні, коли у великих містах нашої держави мешкають переселенці з Донбасу, де зараз йдуть військові дії, та ці люди не забезпечені навіть предметами першої необхідності. На жаль, далеко не всі українці знають, як треба діяти, якщо їхні права порушуються. Саме про це ми будемо сьогодні говорити з нашим гостем студії. Я хочу представити Володимира Боштана, адвоката, національного тренера, експерта з європейських антидискримінаційних стандартів. Володимире, мої вітання.
Доброго дня.
Сьогодні будемо з вами говорити на таку дуже важливу на сьогодні тему. І я знаю, що ви активно займаєтесь проблемами Європейського суду з прав людини. І, по-перше, трошки нам розкажіть, що представляє собою суд з прав людини, адже всі про це знають, але більш детально, і як можна до нього звернутися.
Угу. Дякую. Європейський суд з прав людини – це є міжнародна судова установа, яка була заснована в 1959 році. Суд на сьогоднішній день знаходиться в Страсбурзі. Він розглядає питання щодо порушення цивільних та політичних прав, які передбачені безпосередньо Європейською конвенцією з прав людини.
Угу. Конвенція з прав людини, що вона гарантує? От розкажіть теж про це.
Європейська конвенція з прав людини – це безпосередньо є документ, який передбачає і захищає цивільні політичні права людини. Європейська конвенція з прав людини, вона є міжнародним документом, і держави, які її ратифікували, вони взяли на себе зобов'язання щодо захисту саме цих цивільних та політичних прав.
Угу.
Крім того, не лише громадян, які знаходяться в державі, але й тих осіб, які перебувають. Вона також гарантує ці права.
Хто може звернутися до Європейського суду з прав людини?
На сьогоднішній день до Європейського суду з прав людини можуть звернутися як фізичні, так і юридичні установи. Крім того, держави або декілька держав. Раніше таке право мали лише заявники, громадяни, які зверталися до держави, яка безпосередньо ратифікувала Європейську конвенцію з прав людини. На сьогоднішній день можуть звертатися держави проти іншої держави. Це дуже суттєво. Крім того, не є таке поняття, що люди до кінця не розуміють саме, вони путають, хто що може звертатися. Але є ще такою важливою ланкою то, що не можуть звертатися органи держави проти цієї держави. Оце треба запам'ятати, тому що дехто вважає, що Кабінет міністрів України може звернутися проти держави України, ну, якщо ми розглядаємо Україну.
Угу.
Таке неможливо.
Тобто це неможливо, так?
Так.
Угу. А яким є порядок подання заяви до Європейського суду з прав людини?
На сьогоднішній день для того, щоб звернутися до Європейського суду з прав людини, необхідно пройти всі інстанції, які передбачені державою, судові інстанції. Це право людини після отримання остаточного результату звернутися саме до Європейського суду з прав людини. Особа, яка не пройшла всі інстанції судового захисту, передбачені, закріплені цієї держави, якщо вона звернеться до Європейського суду з прав людини, її скарга буде неприйнятною. І в такому разі вона просто не зможе в повному об'ємі захистити свої права.
Угу. А чи потрібен адвокат при розгляді справи Європейським судом з прав людини? І якщо так, то хто може стати цим адвокатом?
Це дуже цікаве питання. Чому? Тому що деякі фахівці в галузі права, ну, деякі адвокати, вони при роботі з клієнтами говорять про те, що безпосередньо необхідна їхня участь для того, щоб подати скаргу в Європейський суд по правам людини, безпосередньо їхати треба в Страсбург. Але це є помилкою. Я хотів би, щоб наші телеглядачі розуміли про те, що скарга безпосередньо подається через пошту, направляється на адресу Європейського суду з прав людини. Не є необхідним і не передбачено те, що повинна бути зареєстрована через канцелярію, як ми звикли це на національному рівні, реєструвати її через канцелярію суду. Це є помилкою. Тому необхідно після того, як особа пройшла всі інстанції судового захисту на національному рівні, вичерпала всі можливі
Ну, всі можливості так вичерпано було.
органи, так, судові органи захисту, вона звертається до Європейського суду з прав людини саме відправленням відповідного пакету документів.
Угу.
Заповнюється формуляр жалоби відповідно і подається. Якщо документи, крім того, хотів би зазначити, що документи подаються лише в копіях. Чому? Тому що якщо скарга буде неприйнятною, то людина не отримає ті документи, яка відправила. Оригінали залишаються в архіві суду, вони не повертаються.
Угу.
Тому необхідно до жалоби подавати саме копії даних документів.
Які компенсації передбачаються Європейським судом з прав людини? Як правильно треба подавати документи, заяви, щоб все ж таки Можна було б сподіватись на позитивне рішення?
При винесенні позитивного рішення Європейський суд з прав людини на користь особи вирішує питання про розумну компенсацію. У зв'язку з тим, що людина є, ну, якщо ми можемо так сказати, потерпілою, так, і вона повинна мати компенсацію за порушення своїх прав державою, яка їх порушила, і безпосередньо ця компенсація присуджується судом, і контроль за цим безпосередньо полягає на Кабінеті міністрів України, який контролює саме виконання і отримання цієї розумної компенсації від держави.
Мгм. До кого можна звернутись за консультацією та правовою допомогою з питань Європейського суду з прав людини, ну саме в Одесі?
Ну, я б хотів би зазначити, що на сьогоднішній день є декілька фахівців щодо практики Європейського суду з прав людини, і останні два заходи, які були проведені в місті Одесі з антидискримінаційного права, з міжнародного права і з права безпосередньо прав людини, є такі особи в місті Одесі. До них можна звернутися, вони є спеціалістами саме в цьому напрямку, до них можна звернутися за адресою вулиця Грецька, 25, місто Одесі, або за телефонами 770 18 30. Це телефон, за яким можна буде звернутися саме за допомогою або в підготовці жалоби в Європейський суд, або просто отримання консультації.
Мгм. Мгм. Ви займаєтесь активно питаннями дискримінації, так? І ми знаємо, що дійсно для нашої країни, на жаль, це дуже, дуже актуально. І це не лише дискримінація за національною ознакою, наприклад, але сьогодні, ось як я на початку вже сказала, що наші переселенці, вони теж починають зустрічатись з певними проблемами, коли немає де жити, так, їм не надають, наприклад, житла, яке зараз пристосоване до зимового періоду. Так? Чи звертались вже до вас з подібними скаргами саме переселенці або родини переселенців?
Дякую за запитання. Справа в тому, що ми не ставимо на меті виявити порушення прав людини і довести його до саме звернутися до Європейського суду з прав людини. У нас є така глобальна мета, щоб норми міжнародного права були адаптовані в національне законодавство. І вже в перших етапах, коли ми говоримо про порушення прав людини, ми використовуємо і застосовуємо саме міжнародні документи. І якщо це судова інстанція, якщо це звернення до органів, ми повинні на початковому етапі говорити про міжнародні документи, а безпосередньо про Конвенцію з прав людини, яка передбачає саме ці положення: право на життя, право на освіту, право на вільний право власності і так далі. Конвенція ці права гарантує. Тому ми на першому етапі повинні про це говорити. Якщо ми говоримо про переселенців, дійсно, є певні випадки дискримінації, але якщо ми говоримо про дискримінацію, ми повинні її довести і все ж таки сказати, довести до логічного результату і довести те, що держава порушує права людини за статтями, за нормами конвенції, або, якщо в додатку, за безпосередньо дискримінує. А знову ж таки, за якими ознаками?
Угу. Чи звертались до вас, наприклад, стосовно порушень свободи думки, совісті, релігії, так, або свободи вираження поглядів? Адже мені так здається, що особливо останнім часом з такими проблемами все ж таки доводиться нам зустрітись.
Ну, безпосередньо така кількість зараз у нас є саме з осіб, які є переселенцями, саме з Криму, Луганськ, Донецьк. Це дійсно є. Ми розглядаємо дані заяви, розглядаємо скарги і готуємо відповідні документи до органів державної влади, до судових органів. На сьогоднішній день у нас по цих ситуаціях жодної немає рішення. Чому? Тому що рішення Європейського суду з прав людини, тому що, знову ж таки, ми повинні пройти всі інстанції, і коли ми дійдемо висновку, що дійсно все ж таки держава не забезпечила, не гарантувала ці права, і є дійсно пряма дискримінація або там косвенна дискримінація, непряма дискримінація, тоді ми будемо, звісно, звертатися з жалоби до Європейського суду з прав людини. Поки що це неможливо, тому що є тривалість цього доказування. Чому? Тому що, я ж кажу, ми повинні пройти всі інстанції, а це час. І знову ж таки повторюсь, що ми не ставимо себе на меті довести цю ситуацію до саме Європейського суду з прав людини. Ми повинні ці норми використати на національному рівні і довести державі, що все ж таки є порушення, і його треба змінювати або поліпшувати на користь людини.
Угу. І ще таке питання, чи звертались до вас зі скаргами стосовно порушення свободи слова?
Ну, на сьогоднішній день вони мають загальний характер, і на цьому етапі ми розглядаємо безпосередньо в рамках національного законодавства, знову ж таки, з посиланням на норми конвенції і норми міжнародного права. На сьогоднішній день ми розглядаємо це питання в більш широкому аспекті, саме з посиланням на норми міжнародного права. Чому? Тому що вони є ширше, вони є визнані, держава їх визнала, і держава зобов'язана їх виконувати. Норми національного права на сьогоднішній день, ми розуміємо, що в повному об'ємі вони не використовуються. І саме цікаво, що коли ми говоримо про захист людини, да, на якомусь же рівні, ми починаємо згадувати про норми міжнародного права або безпосередньо про конвенцію вже на тих етапах, коли, ну, я не можу сказати, що вже пізно, але важко щось доводити. Тому на самому першому етапі ми повинні застосовувати і посилатися до цих документів.
Угу. Що ж, у першій частині програми ми говорили вже про те, що після подій в Україні, після Євромайдану, і зараз змінюється свідомість, і нарешті люди все ж таки починають себе відчувати громадянами і більше все ж таки розуміють, що треба свої права захищати, і це приємно бачити такі зміни, і хочеться вірити, що дійсно все ж таки і правова культура, вона теж на належний рівень нарешті вийде, так? Адже не можна так далі.
Так, підтвердження цьому є низка законів, які були прийняті. Це закон про прокуратуру. Сьогодні розглядається питання про реформу судової системи, про реформу в адвокатській сфері. Я думаю, що все це робиться для того, щоб ми були наближені до європейських стандартів. І я глибоко переконаний і вважаю, що ми до цього дійдемо, але повинен бути час для зміни і імплементації міжнародного права в національне законодавство.
Що ж, Володимире, дякую вам за участь у програмі. Я так розумію, що те, про що ми говорили, дійсно стане корисним багатьом з наших телеглядачів, адже, на жаль, дуже часто ми стикаємось з порушенням наших прав і не завжди ми знаємо, як діяти, як правильно діяти у таких випадках. І не забувайте про те, що вам гарантовані певні права та свободи, і про це не можна забувати. Якщо виникають проблеми, то треба звертатись до спеціалістів, до адвокатів, які зможуть вам, врешті-решт, надати кваліфіковану допомогу. Що ж, я хочу нагадати, що гостем студії був Володимир Боштан, адвокат, національний тренер, експерт з європейських антидискримінаційних стандартів. Володимире, дякую вам за таку консультацію.
Дякую вам.
Так. Що ж, а ми переходимо до наступної частини нашої програми, яка теж буде цікавою, тож не перемикайте, залишайтеся з нами.